Ми знайшли ідеальний под для початківця. Що в ньому такого і чому саме він ідеально підійде для новачка у сфері вейпінгу? Дивіться наше відео до кінця і ви все дізнаєтесь. Всім привіт, мене звати Таня.
А я Іра, ми працюємо в мережі VapeHub. Так ось, наша улюблена Oxva випустила найлегший зі свого арсеналу девайс, і це Oxva Xlim Go. Почнемо з упакування. Який бюджет, така і коробка.
Мені все одно.
Все дуже на мінімальному рівні, за прозорим віконцем видно девайс і його колір. З одного боку деякі характеристики, а з іншого опір картриджі, які підходять до нього.
Ви бачите, що тут написано нуль чотири Ом? Ця манюня вже почала дивувати. І тут навіть екрана немає. Галочкою позначено, який опір іде в комплекті, і позаду описується комплектація. Розпакуємо. Боже ти мій. Не засовується. А, ні, засунулася. І тут, в принципі, все. Вийшла дуже коротка розпаковка.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Бачимо, у девайсі вже встановлений картридж на нуль вісім Ом об'ємом два мілілітри. Є інструкція користувача, а от кабель Type-C зажали, як і додатковий картридж. Але це можна пояснити бюджетністю девайсу.
Щодо дизайну, він зроблений під шкіру, з візерунками у вигляді кубиків. Сама окантовка іншого кольору і матеріалу. Також внизу є гравіювання виробника, а позаду модель. Дуже приємний на дотик. А найголовніше, він максимально легенький. Всього модель нараховує вісім дизайнів. На нашу думку, світленькі кольори будуть доволі помітно затиратися, але навіть і небюджетні девайси з часом втрачають зовнішній вигляд, тому це не страшно.
На корпусі є лед індикатор, порт для зарядки і регулятор повітряного потоку, за допомогою якого ви бу-, за допомогою якого ви можете регулювати затяжку від вільної до тугої. лед індикатор працює в трьох світлових режимах, і кожен колір відповідає за рівень заряду акумулятора. Деталі на екрані. Також лед індикатор може підказувати про помилки, які стались у вашому пристрої.
Якщо затяжка сягнула більше восьми секунд, синій індикатор мигне три рази і перестане працювати. При високій температурі червоний колір замигає п'ять разів. І при короткому замиканні червоний індикатор замигає три рази. Коли червоний індикатор замигає десять разів, ваш под розрядився. Пора ставити на зарядку.
Подсистема має максимальну потужність тридцять ват і сумісна зі всіма картриджами серії Oxva
Як тобі таке, Ілоне?
від нуль чотири Ом до один і два. І це бюджетний девайс, я вибачаюсь. Тобто ви з легкістю можете брати картридж на нуль чотири Ом і парити на ньому органічні рідини на відкритому обдуві, що теж не менш важливо. А якщо ви парите сольовий нікотин, обирайте картриджі від нуль шість Ом і вище і регулюйте затяжку залежно від ваших вподобань.
Саме тому ми вважаємо, що для новачка це ідеальний варіант. Через можливість спробувати все і обрати для себе найкращий варіант.
Акумулятор тут, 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 тут. Акумулятор тут теж не менш потужний, тисяча міліампер, чого вам може вистачити від одного дня активного паріння і більше. Це все індивідуально, адже залежить від того, яку потужність видає девайс. Вона підбирається автоматично під установлений картридж.
Наприклад, якщо ви обираєте картридж на нуль чотири Ом, потужність буде від двадцяти шести до тридцяти ват. Відповідно, якщо ви встановлюєте картридж на один і два Ом, потужність сягатиме десять-дванадцять ват. Тому і акумулятор буде сідати не так швидко. Девайс заряджається одноамперними блочками і зарядж... Заряд... Та що ж мене? І заряджений буде приблизно за сорок хвилин.
Отже, пристрій манить своєю бюджетністю. І навіть не віриться, що такий маленький, компактний і суперлегкий девайс має такі характеристики.
В основному смакопередача не відрізняється від його попередників завдяки високій якості картриджів. Вам гарантований чистий і яскравий смак. Порівняно з попередніми моделями, такі як Xlim Pro, ес к'ю Pro чи навіть ві два, Go зберігає високу якість смакопередачі, незважаючи на те, що це більш бюджетний девайс.
Тому, незважаючи на свою доступність, цей девайс не поступається попередникам, забезпечуючи той самий високий рівень. Не забувайте підписатись на наш канал і поставити лайк, а також напишіть в коментарях, чи вразила вас ця новинка.
Нагадаємо, що наша мережа має вже більше сорока магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!